То не вибір, то борг кожного чоловіка, я так розумію, я його виконую, як воно є. Ти моя батьківщина, я буду його захищати ціною своєї життя.
Російська пропаганда говорить, що дуже багато кримських татар перейшло і кримського населення перейшло на сторону Росії. Як ви вважаєте, це правда? Чи...
Це брудниця. Це брудниця. Я сам власними очами і мав справу там теж. Це брудниця, це пропаганда. Кисельовська та Соловйовська.
А скільки насправді кримських татар підтримують Україну, а скільки Росію?
Відсотків 80 підтримують іменно Україну.
А ті, що продались, що підтримують Росію, вони за гроші чи?
Є такі, які за гроші, є такі, які мали шантаж через своїх дітей. Багато дітей прикопали вже вони, орки. Вони власними руками це не можуть зробити. О, засланими казачками, засранцями, оцими орками. Вони це роблять.
Тому розкажіть, як там живеться зараз під окупаційною владою російською?
Ну як, люди перестали друг другу довіряти. Це перше. І подавлені волі. Мабуть, вже вражені тим, що немає довіри до місцевої влади тут, в Україні. Ну, то має сенс каже.
У вас на території Криму, так, у вас залишились дружина і син. Вони, як ви дзвонюєтесь з ними?
Дзвонимось, говоримо тільки так словами-мутантами, щоб не дискримінувати їх і не дискредитувати мене себе. Жінку уволили, вона заслужена артистка України. Мене. Була. Зараз зняли все. І уволили з роботи. Син був чемпіоном Крима колись.
А по чому?
Легка атлетика.
А зараз він продовжує?
Зараз він дискваліфіцірований, мабуть, вже під російським флагом не хоче виступати. Отакий хлопець.
Жителі, які підтримують Росію на Кримському півострові, що б ви їм порекомендували?
Хай збирають свої речі, поки є манжет. А манжет вже лопнув. Хай їдуть до Росії, якщо підтримують.
Що потрібно зробити, щоб все-таки Крим став знову українським?
Вимести ссору з ізби. І все. Фізично. Оце бидло, яке було заселене з 21 роки, воно населилося, воно... Там, хто там живе? Діти вояк та насильники російської армії. Потьомкінські виродки. Отак я кажу, більше нікого.
А от як ви вважаєте, наскільки ще затягнеться оця вся боротьба? От ваша думка.
Я маю на увазі, ця боротьба вже не скінчиться ніколи. Вона тільки почалася.
Тільки почалась.